Люди старшого покоління дуже добре пам'ятають, як у 1968 році 200 тисяч пар російських чобіт намагалися придушити празьку весну. Я вважаю, що саме з цього приводу, з цієї причини, празький народ, вся Чехія першими прийшла на підтримку народу України у боротьбі з російською навалою. Яскравим прикладом цієї підтримки є автобус, який ви тут сьогодні бачите. Він є результатом безпосередньої взаємодії співпраці президента Чехії Петра Павела та губернатора Дніпропетровщини Сергія Лисака.
Працюємо в такий час, що обставини змінюються кожну секунду. У нас дуже серйозні виклики для транспортування важкохворих та поранених бійців Збройних сил України.
Апарат ШВЛ, дефібрилятор, монітор, відсмоктувач – все під рукою. Ми евакуюємо поранених часто у важкому стані. Саме завдяки цій техніці вдається довести їх живим. Для нас це не просто транспорт, це бойова одиниця медичного фронту.
Цей автобус, він єдиний в Україні, може перевезти 13 лежачих постраждалих поранених захисників вітчизни. На ньому працюємо вже близько 2 років, і бригади евакуювали і врятували життя до 1000 бійців вже практично. Це унікальна статистика на теренах нашої держави, оскільки аналогічного транспорту в Україні на сьогоднішній день практично немає.